Мій син, е, він малює з дитинства, в п'ять років я віддала його в художню школу, він дуже гарно малює. Ну, це робота, це перша робота, вона була намальована в підвалі Херсонському на коробці. Я сфотографувала, е, ну, і уменшила. Так вона велика така, ну така десь малюнок великий. Це тризубець, якщо ви бачите, бачите, тризубець, тут все такі малесенькі деталі. Мене дуже злякало, коли я її отримала, перше, що я зробила, написала адвокату, кажу, що це? Моя дитина, мій син ніколи таке жахіття не намалював. Я питаю, він хоч в здравому розумі? Вона каже, все нормально, бо я перший раз бачу таке страхіття. Я цю роботу назвала «Полон». Його роботи дуже багато деталів, це треба роздивлятися. Оце остання, яку я отримала. Це остання десь місяць по тому. Оце він таке намалював.